Інструкція до набору Грінч. Головне, що потрібно зрозуміти в інструкції, це те, що нитки ми намотуємо в хаотичному порядку, тому тут зараз всі ці процеси будуть прискорені, так як немає чіткої послідовності, від якої, від якого цвяху до якого потрібно вести ниточки. Це потрібно робити просто для того, щоб полотно з білого перетворилось на той колір, який ми працюємо. Зараз у нас воно стало вже зеленим. Ми робимо нашу голову грінча і обмотуємо цвяшки поверх тих цвяхів, навіть які знаходяться всередині, там де будуть брови і очі. Потім ми зможемо опустити нитку приблизно до середини цвяха на тих цвяшках навколо цих всіх цвяшків, що всередині, тобто контурних, так? І так само на тих цвяшках, що всередині, тому що на них ми потім будемо робити ще очі, ніс та всі інші елементи, які будуть знаходитись у нас на обличчі Грінча. Тому ось так ми акуратно роздвигаємо ниточки, щоб нам було видно цвяшки, які ми будемо, якими ми будемо працювати для того, щоб зробити очі, брови та інші елементи обличчя. Ми опускаємо досить низько ниточку, приблизно на половинку цвяшка. Ось таким чином також по контуру опускаємо ниточки, тому що ми будемо робити також такий ободочок навколо зеленого кольору для того, щоб контур грінча був більш чітким. Зараз ми зав'язуємо нитку на будь-якому цвяху, з якого ми хочемо починати. Зав'язуємо спочатку на три вузлики, утворюючи петельку. І затягуємо його на будь-якому цвяху, з якого хочемо почати. Будемо робити частинку білим кольором, білою ниточкою. Всі елементи виконуються в хаотичному порядку. Тобто ми просто слідкуємо за тим, як виглядає наша картинка, Грінч. І таким чином просто кожен елемент свого кольору хаотично заштриховуємо. Тут ви зараз можете побачити, як саме зробити контур будь-якого елементу. Наприклад, ось контур чорним кольором. Спочатку потрібно обвести такою умовною вісімкою навколо цвяшків, і після того обвести два цвяха разом навколо ниточкою і продовжити далі. Ось таким чином робиться контур. Ви, будь ласка, можете зупинити, можете сповільнити відео, але це, цей елемент не прискорювався для того, щоб ви могли гарно зрозуміти, як саме робити контур. Таким чином ми будемо робити і очі, і посмішку, і контур всього нашого грінча на шапочці, на обличчі, будь-де. Для того, щоб самі контури картини виглядали більш охайно, бачите, що контур робить більш гладкішим. Зараз це такий, як їжачок у нас на контурі, але за допомогою чорної ниточки ми робимо такий чіткий, гарний обідочок. А для того, щоб розпочати будь-який колір, нам потрібно зав'язати нитку за допомогою петельки навколо будь-якого цвяху, з якого хочемо розпочати, залишаючи вільний край нитки трішечки, для того, щоб потім можна було його обрізати вже в кінці, щоб ниточка наша не розплуталася. І таким самим чином, якщо ми закінчуємо, ми зав'язуємо навколо цвяха, на якому зупинилися, ниточку три рази, і після того обрізаємо ниточку вже тоді, коли ми зробили цих три вузлики. Далі ми просто дивимося на картинку, де в нас тут розташовані цвяхи і де в нас розташовані цвяхи на картинці. І повторюємо елементи з картинки. В кінці відео буде точна схема, які цвяхи відповідають за який елемент. Всі ці елементи чорного кольору ми виконуємо в техніці цього нашого контура. Тобто спочатку два цвяхи ми маємо обвести такою умовною вісімкою навколо, щоб вийшла вісімка між цвяхами, і потім два цвяхи обвести просто навколо ниточкою, щоб утворився контур. Таким чином обводимо усі цвяхи, утворюючи очі, ніс та брови. Далі точно так само зав'язуємо три вузлики, залишаємо шматочок нитки, бачите, не обрізаним, для того, щоб не розплуталась одразу ниточка. І розпочинаємо червоний елемент. Заштриховуємо так, як нам подобається. Сильно густо теж не потрібно заштриховувати, щоб це все-таки була видна структура ниточок.
І навколо нашої шапки теж робимо контур, щоб це виглядало естетично та охайно. Навколо червоного кольору проробляємо весь контур, та потім навколо білого кольору також проробимо весь контур. Тут знову відео не пришвидшувалось, і ви можете ще раз побачити, як саме робити контур. Ось тут чітко видно вісімку, і далі обводимо ниточку просто навколо цих двох цвяхів по колу. Коли вже все закінчили, затягуємо ниточку на три таких вузлики та обрізаємо. І ось такий чудовий грінч у нас вийшов. Гарні яскраві кольори. Сюжет виглядає дуже гарно.